Свою поїздку до нашого міста посли розпочали із Запоріжсталі. Дипломатам показали територію, розповіли про історію комбінату і роботу в умовах війни.
Агломераційне виробництво представлено шістю агломашинами.
Посли зазначили, металургійні заводи, що працюють під час війни, опора економіки не лише області, а й всієї країни. Тож важливо посилити міжнародну підтримку.
Ми з свого боку, як дипломати, працюємо на дипломатичному фронті, щоб захистити Україну, щоб досягти миру і, безперечно, створити усі необхідні можливі умови для того, щоб усі підприємства України і Запоріжсталь в тому числі продовжували свою роботу.
І ми почули багато про Запоріжсталь, що люди продовжують працювати, люди виконують свою роботу. Ми дуже вдячні за це. І керівництво Міністерства закордонних справ, і, я думаю, сьогодні посли, які були у нас тут на цьому підприємстві, зроблять максимально для того, щоб продовжувати це виробництво, для того, щоб відновлювати.
Запорізькі освітяни показали гостям нові підземні заклади, зокрема Січовий колегіум, ліцей «Елінт» та 107-му підземну школу. Нині в Запоріжжі вже 8 безпечних просторів для навчання. До кінця року має бути більше 20.
Це зразковий приклад, який можна застосовувати по всій Україні. Я ще раз говорю, що я дуже радий, що це саме українська компанія зробила. Приємно, що наші діти можуть жити в цей страшний час без таких потрясінь. Це важливо, тому що це майбутнє нашої держави, і ми дбаємо про те, щоб наші діти виросли здоровими і розумними.
Дипломати також побували біля зруйнованих будинків на вулицях Мовчановського та Олександрівській. Мешканці з першого будинку вже чекають сертифікати на нове житло. Інший міська влада планує відновити.
Це свідки російської агресії і весь світ, які весь світ має бачити. Ми, як посли, маємо доносити до своїх країн ці приклади цинічної поведінки Росії і вбивства цивільних людей, і знищення цивільної інфраструктури. І тільки спільними зусиллями ми можемо зупинити ворога.
Ці елементи додають розуміння, безумовно, що у нас відбувається. Дає можливість підтримувати увагу за кордоном до подій в Україні. І, безумовно, така поїздка буде використана, щоб зайвий раз привернути увагу наших партнерів закордонних до ситуації в нашій державі.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підсумував, підтримка Запоріжжя з боку міжнародних партнерів триватиме і надалі.
Від імені всіх очільників дипломатичних місій запевняємо вас, що після повернення Подальші наші дії матимуть розвиток. Я впевнений в цьому. Все, що ми з вами проговорювали. І для мене теж важливо, що ця поїздка вже мені додала декілька ідей, правильних ідей.
Також, як наголосив очільник міністерства, для Запоріжжя такий візит – це можливість додаткової підтримки, інвестицій та нових міжнародних партнерств. Вадим Сорвін, Ілля Гірник, Микита Дейнега, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.